Як розширити відстань між колонами? Зазвичай в типовому проєкті Армянка ферми йдуть кроком три метри і крайні колони йдуть кроком три метри. Але іноді буває так, що вам потрібно збоку зробити заїзд. Тоді вам ширина між колонами три метри буває замало. Є один простий метод, як розширяється відстань між колонами. Ставиться підфермова ферма, які ми також виготовляємо. За вартістю шість з половиною тисяч гривень за одну штуку, довжиною шість метрів. Як вона працює? І так ферми, як і раніше, ставляться по краях, але ставляться вже на відстані шість метрів. На ті ферми ставиться оця підфермова ферма, верхньою ставиться на трубу, нижня приварюється в трубу. А ферми тоді вже будуть ставитися. Одна ферма буде ставати на край цієї підфермової ферми, а друга буде ставати посередині в повітрі на цю підфермову ферму. Третя підфермова ферма стане так же само на край. В такому випадку відстань між колонами у вас буде шість метрів, а ферми так же само залишаться на відстані трьох метрів. Тому, якщо вам потрібно будувати, маємо в наявності у Львівській області місто Борислав. Будуємо разом!